Цей дитячий майданчик у парку «Серце міста» місцеві волонтери спробували адаптувати для дітей з інвалідністю. Волонтерка Міла Юрченко каже, відсутність доступних майданчиків – одна із проблем безбар'єрності Миколаєва, показує перші напрацювання.
Наприклад, це пісочниця, вона в двох поверхнях. Тобто цей рівень можуть звичайні дітки гратись, а сюди можуть під'їжджати діточки на візочках. Це також карусель, вона розрахована це місце для дитини на візочку.
Облаштували спеціальне місце для візочників і на гойдалці.
Ці елементи замовлялись на замовлення з інших областей, і транспортування все було, на наших плечах. Це суто вартість елементів, це було 150 тисяч гривень.
Каже, не вистачає місту й пандусів. Ще одна проблема – відсутність укриттів в міському реабілітаційному центрі, говорить його директор Роман Крайнік.
Ми, не маючи бомбосховищ, змушені займатися індивідуальною реабілітацією з кожною дитиною окремо в присутності батьків.
Аби ті, каже, під час повітряної тривоги могли забрати своїх дітей і повести до найближчого укриття, тому в центрі не можуть приймати на групові заняття, говорить директор департаменту праці та соціального захисту населення Сергій Василенко.
У нас є черга, на жаль. Ми зараз робимо все для того, щоб цю чергу якось зменшити. Для цього ми проводили збори з батьками і вирішили відкривати другу зміну.
До повномасштабної війни, за словами директора центру Романа Крайніка, в закладі займалося 175 дітей, зараз 60. Одна з них – 4-річна Вікторія. Її мама Світлана каже, записала дитину до різних фахівців, аби комплексно розвивати доньку.
Ребенка поставили инвалидность. У нее только речь запустилась, а ну, она еще не разговаривает. Ну, много, еще работы много.
Говорить, місту потрібно більше фахівців для заняття з дітьми з інвалідністю. Директор департаменту праці та соціального захисту населення Сергій Василенко каже, аби зробити навчання для таких дітей доступнішим, в школах та дитсадках працюють асистенти дитини, таких 10 з числа соціальних працівників.
В школі є асистент вчителя, який займається класом. А це людина, яка займається конкретною дитиною і її супроводжує як в перерві, так і, можливо, на заняттях. Попит на неї теж великий. На сьогоднішній день тільки в дошкільних закладах ми задовольняємо десь тільки 30% від бажаючих.
За словами Василенка, нині в Миколаєві приблизно 2300 дітей з інвалідністю.
Так, до війни ми одним із перших в місті Миколаїв, які проводили ремонт в квартирах осіб з інвалідністю і розширяли там дверні прийоми, робили там перила чи ще що потрібно було по доступності. На жаль, на часи війни це призупинено.
Останні оцінки рівня безбар'єрності в місті проводила громадська організація «Доступно UA» в 2021 році. Тоді Миколаїв серед 16 великих українських міст посів 13 місце. В 2024 році місцева влада затвердила першу програму доступності міста «Миколаїв без бар'єрів» на 2 роки, але вона потребує доопрацювання, говорить директор департаменту праці та соціального захисту населення Сергій Василенко. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, новини Миколаїв.